Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Національне антикорупційне бюро оголосило в розшук народного депутата від фракції «Батьківщина», голову Незалежної профспілки гірників України Михайла Волинця. Про це повідомила прес-служба НАБУ. НАБУ розшукує народного депутата України дев'ятого скликання, підозрюваного у внесенні недостовірних відомостей до є-декларації за дві тисячі двадцятий рік загалом на майже одну цілу сімдесят дев'ять сотих мільйона гривень. Варто зазначити, НАБУ і САП повідомили Волинцю про підозру ще сімнадцятого листопада. Наразі Волинець досить активно створює дописи на своїй сторінці у Фейсбук, а от спілкування з антикорупційними органами чомусь уникає. Загалом розслідування розпочали за матеріалами програми «Схеми». Антикорупційні органи встановили, що депутат приховав доходи та автівку особи, з якою мав спільний побут, взаємні обов'язки, а також факт спільного з нею проживання. Окрім того, Волинець не задекларував користування позашляховиком Toyota Highlander дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, власником якого вказаний його син. Депутат у своїх поясненнях НАЗК зазначив, що автівкою нібито не користувався. Натомість використовує карту киянина та надає перевагу громадському транспорту. Іноді користується службовим транспортом Верховної Ради. Смішно, адже і НАЗК, і журналісти «Схем» зафіксували, як Волинець неодноразово користувався цією ж автівкою. Вартість позашляховика складає близько одного мільйона гривень. Загальна вартість прихованих активів склала одна ціла сімдесят дев'ять сотих мільйона гривень. Нагадаємо, окрім доходів цивільної дружини та автівки сина, були питання і до придбання Волинцем трикімнатної квартири у Ж К «Бульвар Фонтанів» на Печерську. Її вартість сягала понад сім цілих шість десятих мільйона гривень. САП проаналізувала доходи депутата і дійшла висновку, що на квартиру йому не вистачило близько трьох мільйонів гривень, тому прокурор просив визнати актив необґрунтованим та конфіскувати квартиру в дохід держави. Втім, ВАКС відмовився конфіскувати квартиру. Двоє з трьох суддів колегії, Андрій Біцюк та Володимир Воронько, обрали тоді дуже загрозливу позицію, яка може поставити хрест на самій ідеї цивільної конфіскації. Якщо коротко, судді вважали, що не потрібно перевіряти законність доходів чиновників за період до вступу на держслужбу. При цьому сам Волинець уже плутався у поясненнях, звідки він таки взяв кошти на квартиру. Спершу це нібито були його збереження та внесок жінки, з якою він живе. Потім все пояснювалося виключно власними доходами та заощадженнями Волинця. Згодом з'явилась версія про допомогу сина, який дав нардепу один мільйон гривень, тридцять тисяч доларів та шістдесят дев'ять тисяч швейцарських франків. А потім ще з'явилась версія, що він оформив розстрочку на квартиру, бо платити всю суму було складно. Тут варто іще додати, що Михайло Волинець систематично діяв в інтересах олігарха Ріната Ахметова. У ЗМІ вже неодноразово згадували про зв'язок нардепа з олігархом. Зокрема, син Волинця з дві тисячі шістнадцятого року працював у женевському офісі компанії «Метінвест». Головний редактор видання «Бізнес-Цензор.нет» Сергій Головньов у своєму телеграмі писав про зв'язок Ахметова і Волинця в контексті причетності останнього до спроб знизити для олігарха тарифи на перевезення руди і вугілля.
Крім того, автор зазначив, що саме Волинець нібито організував протести шахтарів у Києві, коли в дві тисячі п'ятнадцятому році ДТЕК Ахметова вимагав підвищення тарифів на електроенергію. А у вересні двадцятого року Волинець знову знадобився Ахметову, коли той не міг поділити з Коломойським Криворізький залізорудний комбінат. Нібито саме депутат організував страйки на комбінаті. Отож усі, хто так чи інакше наживався на державі та грабував її своїми схемами, мають зрозуміти раз і назавжди, що так чи інакше, як би і де вони не переховувались, від справедливості, від відповіді перед народом не втекти. У такий час живемо, все таємне стає явним, особливо у часи повномасштабної війни. Народ все бачить і відповідь за все неминуча. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.